Привіт, друзі, з вами Greenland. Раф з нетерпінням чекає, коли я розпакую Кено, його друганчика. Одного Кено ми з вами вже розпакували зі скутером, а сьогодні будемо розпаковувати солдата Фут і Кено з набору, який називається Foot Training. Ну, зокрема, тут Кено називається Foot Training, а сам набір ніяк не називається. Ззаду ось такий Кено в своїх тренувальному, в своєму прикиді, в майці, в штанах. Зверху Фут і Кено, знизу у нас розробники і, звісно ж, подяка Ерні Рейсу молодшому, який зіграв нашого Кено, або як англійською називають Кіно в фільмі. Тут Кено в боксерських рукавицях, а тут футяра. Цей футяра, до речі, трошки буде боді-позитивний в порівнянні з іншими футами, але зараз я вам все покажу. Зверху вони у нас розпаковуються, на фото в нас там якісь ящики на фоні. І грушка боксерська, і в нас тут також буде боксерська груша в наборі. Фут, Кено, руки, ноги, підставка для груші. Давайте я їх витягну вже звідси нарешті. Ось вони, наші воїни. Класний Кено, особливо мені скульпт обличчя подобається. Дуже круто вийшло, дуже акуратно виконано. Подивіться, яка в нього прикольна майка з написом Bolt. І він тут у нас показує свої м'язи, демонструє. Він такий класний, накачаний чувак. Він володіє східними єдиноборствами. На руках в нього рукавиці червоні, боксерські. І ну, він просто в таких якихось спортивних чорних штанах або в звичайних джинсах. Тут і не розбереш одразу ж. Ще кишені ззаду є, тобто це джинси. І в таких червоних якихось тренувальних спеціальних тапках, кросівках, взутті спеціальному тренувальному. Виглядає він супер класно. Оці штуки над рукавичками крутяться, руки в рукавичках, і він готовий здавати екзамен на те, щоб потрапити в клан Фут. Як ви пам'ятаєте, це було в фільмі, тому що це фігурки в нас по фільму The Secret of the Ooze, Таємниця зілля, другий фільм про черепашок-ніндзя. Старий фільм, якщо ми говоримо про фільми про черепашок. І ось такий Кено. Давайте покрутимо йому голову в різні сторони, досить непогано. Донизу, дивіться, як класно опускається. Ну і вверх він так і не навчився її піднімати. Плечі, оберт, плечі, згин, лікоть, згин. Дуже обережно обертаємо кісті, і навіть я не буду намагатися їх зігнути. Ви пам'ятаєте, що трапилось з Кено, який доставляв піцу, якщо бачили мій огляд. Я відламав йому ліву кість. Причому, знаєте, що обідно, в нас є запасні кісті в Кено тільки ось такі.
Дві, де він може щось тримати, але немає з розкритою рукою кісті, яка би могла замінити ту, яку я зламав в кено доставщика піци. Оце вже обідно. В поясі він крутиться, майка так легко на ньому сидить і гарно дозволяє нам обертатись. Ноги може досить широко розвести. Допереду вже не так круто, дозаду взагалі мінімально. Ну, впирається в попу нога. Подвійний колінний суглоб. Акуратно гнем, ну, він в нього нормально працює. В принципі, не треба навіть гріти. Ну і гомілково-ступневий гнеться і там крутиться навколо на цьому кілочку. Ось такий кено, ось така артикуляція. Ну, скульпт мені прям супер подобається. Змінна голова в нас ось така. А ось яка змінна голова була в того, що піцу доставляє. І що знайдіть якісь відмінності, не можете знайти. А я також не можу знайти, тому що це однакові голови. Краще б оцю кість мені дали відкриту, щоб я її поміняв в тому своєму кено, а її, на жаль, не дають тут. От це мене дуже засмучує. Солдат Фут у нас тут не простий, а це такий пузанчик. В нього є таке черво, і в нього більша голова, ніж в традиційного солдата Фут. На голові така маска стандартна з такою сіточкою на очах, сіточкою на роті, з пов'язкою клану Фут. Сам він в ніндзя тріко, в ніндзя взутті, на руках в нього елементи захисту металеві. Тут кісті в нього це єдине, що залишилось оголеним. Все решта в нього прикрито костюмом. Ззаду є стрічки від цієї пов'язки з символікою клану Фут. Він вміє обертати головою, вміє нахиляти голову донизу і трішки піднімати доверху. В нього ще й артикульована додатково шия, і вона разом з головою повертається. В нього є оберт в плечі, повний може бути, і згін в плечі, і в нього є подвійний ліктьовий суглоб, але другий так глибоко посаджений, друга частина артикульована, що вона практично не виконує свою функцію, але більше 90 градусів він може зігнути тут руку. В нього, звісно ж, артикульована кість, вона обертається і може зігнутися, але ця частина захисту, яка виходить сюди, трішки не дає їй повністю зігнутися. В поясі він якось мінімально повертається, не хоче він тут крутитись в поясі. В нього, до речі, тут такий гумовий пояс є зверху, за який можна заправляти йому зброю, озброювати його. Кульшові суглоби допереду, дозаду ось так розводяться, а в сторони, ну вони прям дуже тугі. Я би хотів, щоб фігурок Super 7 і в іншої неки були такі тугі кульшові суглоби, як в цього Ninja Foot. Він практично не хоче їх розводити. Колінний суглоб подвійний. Ось тут я боюсь згинати, щоб не зламати. Ну, вже я це зробив. Ось так він згинається, але краще гріти. То я в огляді прям взяв і зігнув. Останнім часом нека була прям кльова, але краще беріть і грійте, щоб воно вам не відламалося. Ну і що тут у нас десь щось крутиться, більше нічого ніде не крутиться, тільки стопа ось так згинається і, звісно ж, обертається там навколо, але якась ця от дуже гуляє стопа, ліва стопа класна, мені попалась Ніндзя Фут, а права гуляє, але це, в принципі, не заважає йому бути досить і досить стійким. Давайте одразу ж порівняємо, щоб ви зрозуміли, в чому різниця. В цього смішна видовжена голова і в цього пузо є чувака. Можливо, він вищий трішечки завдяки своїй голові за оцього традиційного ніндзя Фут, який стандартного відживлення, скажімо його, а не такого, як цей. Ну і пояс них відрізняється. В цього просто стрічки висять, а в цього тут ще якийсь вузол, видно, зав'язаний. Груша боксерська, Тізус написано, справжній металевий ланцюг. Ну, дуже прям красивий аксесуар. Є кріплення для неї, треба поставити на оцю підставку отакий гак металевий. Зараз переконайтесь, що це гак. Ось він там. Гак. І на цей гак ми вішаємо нашу боксерську грушу. І класно мати спортзал. У мене є діорама картонна додзьо. Доджо. Напевно, правильно зараз говорити доджо. І ось так може вже наш Кено з цією боксерською грушею якимось чином співпрацювати. Трішки так на ногах, ногами треба працювати, і він вже може її лупашити. Головне, все переживаю я, щоб руки йому не зламати. До речі, я казав в минулому огляді на минулого Кено, що чувак з Ностальгія Unboxing каналу, який також огляди знімає на фігурки, американець такий класний тип, він зламав своєму Кену оцю руку з боксерською рукавичкою. Оце набагато обідніше, ніж те, що я зробив з тим своїм Кеном на скутері. Зі зброєю у нас є дві такі чорні пластикові палички, як на мене, ні про що. З інших аксесуарів у нас є ось така штука, необізнані люди не зрозуміють, а ми знаємо, всі, хто бачив фільм, що це дзвіночки, які Кено допомагав збирати Раф, коли кинули димовушку, і він мав за якийсь там певний короткий час зібрати дзвіночки, і щоб вони не задзвонили, зробити. І подивіться, що намальовано на коробочці нашій. Зараз я наближу, що Кено тримає ось такими розкритими долоньками ці дзвіночки, а оці розкриті долоньки нам в самому наборі не дають. Оце повна фігня. Тобто ці долоньки це від того скутериста, і одну з них я скутеристові зламав минулий раз. Ще дали нам руки для Ніндзя Фут, ось такі карате style розкриті пальці прикольні, і такі, щоб тримати зброю, зокрема, щоб тримати ті дві маленькі палички. Ну і куди ж без неї каністра з мутагеном, з ooze, як називають його в фільмі, з Як там в нас воно перекладало? Зілля, зіллям. А в новому мультику називають це юшка. Мільйон вже в мене таких каністр з цією юшкою, з цим ooze, зіллям, і ще одна додалась. Ось таким чином оцінюємо розмірне співвідношення. Рафаель, Шредер прийшов, Ніндзя Фут, який вже був у нас в кадрі. Ось так вони всі разом виглядають. І розміри співвідношення в некі зазвичай дотримуються, як і це сталося цього разу. Ну, а що ви думаєте про Кено в тренувальному костюмі Фут, можете написати в коментарях під відео. Якщо вам сподобалось, то ставте свої черепашчі вподобайки. Не переставайте підтримувати Збройні Сили України. А на сьогодні, друзі, це все. З вами, як завжди, був Грінленд. Кавабанга, чуваки, бувайте!